Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! Щиро вдячна вам за перегляди, вподобайки, підписки. Дякую, що переглядаєте відеоуроки, адже я вважаю, що вони вам допомагають краще засвоїти матеріал і підготуватись до уроків. Отож, продовжуємо крокувати у цікаву науку хімію. Тема сьогоднішнього відеоуроку – фізичні та хімічні явища. У навколишньому світі постійно відбуваються явища: зміна пір року, рух води у річці, ріст рослин, кипіння води в чайнику – все це приклади процесів, що відбуваються навколо нас. Ці процеси називаються явищами. Залежно від того, до якої сфери життя належать явища, їх можна поділити на політичні, соціальні, геологічні, біологічні, а також на фізичні та хімічні. Порівняйте дії двох ремісників – коваля та металурга. Коваль бере залізний брусок, нагріває його, б'є по ньому молотом і в результаті отримує виріб, наприклад, підкову. Як ви вважаєте, чи змінюється у цьому випадку речовина, з якої складався брусок – залізо? Звичайно, ні. Під ударами молота частинки речовини заліза рухаються, зміщуються, але самі не змінюються. Тож таке явище належить до фізичних. Явища, за яких змінюється форма предмета або агрегатний стан речовини, але не змінюється її склад, а отже і властивості, називаються фізичними. Випаровування води, випадання роси, замерзання річки, подрібнення речовин – усе це приклади фізичних явищ. А що ж робить металург? Він бере залізну руду і перетворює її на блискучі бруски заліза. Чи змінилася за цих умов речовина? Залізна руда – це бурий порошок або камені, які не проводять електричного струму і легко розсипаються внаслідок удару молотом. А залізо має металічний блиск, добре проводить електричний струм, внаслідок удару не розсипається, а розплющується. Отже, залізна руда і брусок заліза складаються з різних речовин, які мають різні властивості. На відміну від коваля, металург перетворив частинки залізної руди на частинки заліза. Такий процес належить до хімічних.
Явища, за яких одні речовини перетворюються на інші, називаються хімічними. Так, горіння деревини, поява іржі на поверхні залізних виробів, прокисання молока, пригорання їжі на сковорідці – все це приклади хімічних явищ. Часто замість слів «хімічне явище» кажуть «хімічний процес» або «хімічна реакція». Про речовини, що вступають в хімічну реакцію, говорять, що вони реагують або взаємодіють між собою. Ці речовини називають реагентами або вихідними речовинами, а ті речовини, що утворюються в результаті реакції, називаються продуктами реакції. У хімічних явищах виявляються хімічні властивості речовин, їх здатність змінюватися під впливом різних умов і реагувати з іншими речовинами. Описати хімічні властивості речовин – це означає вказати, як вона може змінюватися, з якими з інших речовин і за яких умов вона може реагувати. Вивчення хімічних властивостей речовин – одне із завдань хімії. Дуже часто хімічні та фізичні явища перебігають одночасно. Наприклад, під час горіння свічки парафін спочатку плавиться і випаровується, відбувається фізичне явище, а потім пари парафіну починають горіти, тобто відбувається хімічне явище. Якщо нагрівати шматочок цукру, то він розплавляється, тобто спостерігається фізичне явище, а у разі довгого нагрівання перетворюється на вуглеподібну чорну масу, тобто відбувається хімічне явище. Як же відрізнити хімічне явище від фізичного? Звичайно ж, можна сказати, що якщо молекули речовини змінилися, то явище належить до хімічних, якщо ж не змінилися, то до фізичних. Але молекули надзвичайно важко побачити навіть у найсильніший мікроскоп. Оскільки в процесі хімічної реакції утворюються нові речовини з новими властивостями, то про перебіг реакції можна говорити про зміну фізичних властивостей реагуючих речовин. Так, якщо поставити молоко в тепле місце, то через деякий час воно перетвориться на кисле молоко. Під час скисання молока з молочного цукру утворюється молочна кислота. Про перебіг цієї реакції можна судити за зміною смаку. Тобто ознакою даної реакції буде зміна смаку. Якщо ж жир на сковорідці починає підгорати, то про перебіг цієї реакції ми дізнаємося за появою запаху акролеїну, продукту розкладу жиру.
Під час кипіння водопроводної води з розчинених у ній речовин утворюється накип. Ця речовина не розчиняється в воді, тому осідає у вигляді нальоту на стінках чайника, тобто випадає осад. Виділення газу також свідчить про хімічне перетворення. Наприклад, гашення соди столовим оцтом або лимонною кислотою супроводжується характерним шипінням через утворення вуглекислого газу. Часто про хімічні перетворення свідчить зміна забарвлення. Наприклад, колір листя на деревах восени змінюється від зеленого до жовтого або червоного. Багато хімічних реакцій, наприклад, реакції горіння, супроводжуються виділенням енергії, зазвичай у формі теплоти і світла. Проте є реакції, які йдуть з поглинанням енергії. Наприклад, реакція фотосинтезу в рослинах відбувається з поглинанням енергії сонячного світла. Для перебігу хімічних реакцій необхідні певні умови. У першу чергу речовини необхідно з'єднати та перемішати. Але не завжди хімічна реакція починається одразу після перемішування. Деревина, наприклад, дуже добре горить, проте сама собою вона не займається. Для того, щоб почалась реакція горіння, дерево треба підпалити, нагріти до певної температури. Далі реакція відбувається самостійно, поки не закінчиться один із реагентів. Для проведення багатьох хімічних реакцій потрібне постійне нагрівання або охолодження. Деякі реакції відбуваються під дією світла або електричного струму. Відомі нестійкі речовини, які розкладаються від тертя або удару. Отже, для того, щоб закріпити отримані знання, давайте з вами виконаємо наступну вправу. Виберіть, які з наведених явищ належать до хімічних, а які до фізичних. Взимку гілля дерев вкривається памороззю, на зиму опале листя згниває, розлитий ацетон швидко випаровується. Запах розлитих парфумів швидко поширюється по всій кімнаті. З часом на стінках чайника утворюється накип. У теплому місці молоко швидко скисає. У вологому повітрі бронзові пам'ятники вкриваються зеленим нальотом. Крапля бруду на черевику до ранку перетворюється на коричневу пляму.
Отже, ми з вами сьогодні говорили про фізичні та хімічні явища. Давайте підіб'ємо підсумки. Явища, за яких змінюється форма предмета або агрегатний стан речовини, але не змінюється її склад, а отже і властивості, називаються фізичними. Явища, за яких одні речовини перетворюються на інші, називаються хімічними. Хімічні реакції супроводжуються певними ознаками, а саме: зміна смаку, поява запаху, поява осаду, виділення газу, зміна забарвлення, поглинання або виділення енергії. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.